Перевірено особисто.
Добрий вечір всім. Придбав ось такий газовий обігрівач плитка два в одному, торгова марка AXXIS, артикул ax нуль шістнадцять три. Використовується широко для пікніка, на риболовлі, е, охоті. Так само в домашніх умовах, коли вимикають світло. Працює від балончика двісті двадцять грам. Так. Має ось таку захисну решітку, запальник, регулятор запалювання, on-off, ручка для положення переноски вертикальне, і коли має бути горизонтальне, встановлюється для нагріву. Ось так. Так, зараз тестуємо на встановлення. Відкривається ось тут. Ось так балончик встановлюється на своє місце. Ось сюди в паз. До щелчка. Так, ми з легкістю вставили балон. Зараз я виключу, вимкну світло, щоб показати, як відразу світить. Ось так воно відразу і йде температура. В принципі, освітлює. Освітлює. Зараз будемо тестувати на нагрів води. Так, для того і є наша підніжка, якщо хтось задається питанням. Так, ось ми тестуємо ось в такому положенні. Наверх ставиться каструля. Так відбувається процес кип'ятіння води. Тут у нас регулюється температура на даному регуляторі. Тобто зараз ми стали на максимальну, ось можна зменшити. Ну, off взагалі виключити. Ми поставимо максимально, щоб побачити, як швидко вода закипає. Так, триває процес нагрівання. Не забуваємо про техніку безпеки. Е, плита випромінює, обігрівач випромінює температуру, можна використовувати для обігріву. Пам'ятаємо, що вона гаряча стає, ця частина ніби ні, а решітка стає гаряча. Використовується інфрачервона керамічна пластина. М-м, вже утворюються бульбашки, через трошки вода буде закипати. Я вам зараз все продемонструю. От видно, горить полум'я. І нагріває, розігріває каструлю, доводить до кипіння воду. Обігрівач плита нагрів і приміщення. Ось вода закипає. Не забуваємо про безпеку. Ось так само вимикається. Відразу, бачите, пропав червоний колір. Відразу не зачіпаємо, щоб не обпектися. Чекаємо, поки трошечки прохолоне, і вимикаємо. Ось така чудова газова плита обігрівач. Два в одному AXXIS. Рекомендую.
Перевірено особисто.